Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвідом. Сьогодні у нас знову змінився фон, і ми з вами зібралися для того, щоб швиденько створити образ на Гелловін. Так, він вже дуже скоро. Я сподіваюся, що це буде якийсь дуже цікавий, але достатньо легкий образ, який не буде вимагати дуже багатьох компонентів для його створення, ну, тобто якихось макіяжних засобів, бо насправді в мене сьогодні прям по мінімуму всяких штучок, ну, хоча для когось, мабуть, те, що для мене по мінімуму, то для когось по максимуму. Але подивимось, чим то все закінчиться. І перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, перевірити, чи підписані на цей канал. Ну і, звичайно ж, лишити коментар, адже саме вони допомагають просуванню цьому відео і також моїй мотивації. До речі, забула в минулих відео сказати, і зараз тільки що згадала. І ще не забудьте підписуватись на мої інші соціальні мережі, такі як Instagram, TikTok і мій телеграм-канал, де я іноді викладаю якісь дурненькі кружечки зі свого життя. Зараз я пропадаю звідти, тому що маю багато роботи, але, можливо, <laughs> скоро я туди вернусь, на що я дуже сподіваюся. Все, всі важливі речі я проговорила, тепер давайте починати. Значить, герої сьогоднішнього нашого відео – це бренд Luxaza, так він називається. Значить, це бренд американський, але виробляється він в Китаї. Загалом бренд мені сам написав, і цю косметику мені надіслали на тест, все, що я вам зараз покажу. Значить, у нас тут буде три відтінки кремових шимерних тіней. Ось такі от у нас упаковочки, зараз покажу відтінки. І два відтінки таких матових. Також мені поклали в подарунок. Ой, де ті камінці? Камінці, ви де? Поклали мені в подарунок камінці, ось такі. Я думаю, що вони також знадобляться. І що тут було, я вже насправді розпакувала. Я не покажу вам зараз нігтики, я покажу вам їх в кінці. Значить, це Press on Nails, тобто це ніби як накладні нігті, але вони, ну, на клей, коротше, їх накладаєш. Press on, вони тому що їх притискаєш, і, типу, ти вже з нігтями. Скажу чесно, допоки я знаходилась в Україні, я мала можливість ходити кожних 2 тижні на манікюр і не платити за це мільйони грошей, і я не розуміла, на що такі штуки треба. Але тут Я зрозуміла, але дійдемо до того в кінці. Я хочу спочатку зробити макіяж очей. Значить, у нас тут з вами всі 5 відтіночків. Давайте розпаковувати, що нам тут поклали. Насправді, все те саме ви можете придбати на сайті цього бренду, або можете також подивитись на Амазоні вони є. І у них там є сетами, тобто повноцінними наборами оці всі продукти. По-моєму, там навіть є такий самий набір, як я сьогодні буду показувати. Значить, перших два відтінки вони виглядають ось таким чином. Це матові тіні. Ой, дуже гарний рожевий, я вам зараз покажу. Такі упакування, ніби як якісь брулянти, дивіться. І тут позаду пензлик. Я не знаю, чи буду я прям цим пензликом користуватись. Ну, можливо, ми спробуємо, до речі, ви знаєте, він не виглядає жахливим. Значить, тут є такий рожевий колір пильної троянди. І такий трошки, я б сказала, що він сатиновий, фіолетовий відтінок. І ще три відтіночки шимерів у нас. Зараз я вам покажу. Вони в інших упакуваннях, вони в таких блакитно-зелених. І тут взагалі інакше пакування самих тіней. У нас тут такий спонжик. Я не впевнена, що я буду ним користуватися. І також таким чином виглядають самі тіні. Як я вже сказала, відтіночки у нас три. Загалом кремові тіні – це достатньо зручний продукт, особливо це must have, якщо ви робите якісь яскраві мейкапи, то вам потрібна якась підложка під макіяж, щоб тіні працювали добре, щоб вони виглядали добре. Ну і, звичайно, що візажисти, потім якісь зйомки. Ну, коротше, багато-багато де і багато в яких макіяжах вам дійсно знадобляться кремові тіні. І тіні в стіку – це прям такий, знаєте, універсальний, зручний варіант, якщо чесно. Тут така штучка, не скажу, що вона зайва прям в якійсь косметичці. Окей, тут є білий відтінок такий прям, потім щось типу помаранчевий, такий червоно-коричневий. Окей, давайте починати з цього. Я, якщо чесно, оцей найбільше мене цікавить, і я буду прямо от, ну, користуватися так, як користувались би звичайні люди, як би це зараз не звучало. Ну, бо, знаєте, там ті самі візажисти, вони можуть, точніше, вони би скоріш набрали це на палітру або на ручку і далі вже на людину наносили, на людину, ну, на обличчя, да, своє або навіть клієнта точніше клієнта або навіть своє, трошки неправильну пріоритизацію поставила, вони б наносили вже з палітри. Окей, дуже, дуже майже в нуль розтушовується оцим пензлем. Ну, ви бачите, так? Мені, звичайно, що замало такого, і ми зараз будемо нашаровувати цю всю історію. У мене, до речі, обличчя зараз нафарбоване тільки тональне, у мене також є консилер і типу бейкінг. Чому типу? Тому що він не такий, що прям дуже агресивний, але він якби є. Окей, добре, я хочу все-таки спробувати своїм пензлем це підтушувати. І мені, звичайно, хотілося б, знаєте, якось всі 5 відтіночків сьогодні використати з однієї сторони, а з іншої навіть не знаю, чи варто так ускладнювати життя. Ну, не знаю, зараз я подумаю. Так, все-таки моїм пензлем мені подобається набагато більше. І дивіться, таке якби нагадування, що всі кремові тіні потрібно обов'язково, що правильно, закріпити зверху сухими продуктами. Тобто те саме стосується там не тільки тіней, а взагалі всі кремові продукти. По-перше, ви їх наносите на вологу шкіру, ну, тобто там чи то повіки, маю на увазі не запудрену, та, бо кремові продукти, кремові текстури наверх сухих – це не найкраще рішення, давайте чесно. По-друге, щоб кремові текстури норм працювали, треба їх фіксувати. Фіксуються вони як? Правильно, сухими. Слухайте, отой пензлик не дуже, бо моїм пензлем набагато краще воно виглядає. Зараз дивіться, як прикольно, тут в мене туди пішли, тут в мене туди тіні пішли, але нічого, зараз ми все то пофіксаємо. Я думаю, що в мене не буде прям дуже складного макіяжу очей сьогодні, бо просто якось і настрою нема на то, знаєте, і ніби як сенсу нема. Тепер ми маємо то все закріпити сухими тінями. Я шукала з того, що в мене є достатньо схожий відтінок. У мене такий, типу, рожевий, ну, достатньо схожий є насправді. Але я думаю собі закріпити тільки отут от вгорі. Ой, я ще буду зараз за камерою тушувати. Ой, буду тушувати. Ну, слухайте, ну, кремові тіні працюють так, як мають працювати кремові тіні. Тут якби нічого не скажеш. Окей, добре, далі я хочу взяти оцей фіолетовий і нанести його на нижню повіку, але перед тим мені треба трошки змахнути отой типу бейкінг. Бачите, як він зібрався прям отут. Думаю, чим його тут тушувати.
Бо в мене особливо нема таких пензлів, які підійшли. Слухайте, до речі, фіолетовий дуже прикольний. Це такий типу сатин, дуже навіть симпатичний. Гляньте. Ну, я кажу, симпатичний. Під такі зелені очі буде дуже гарно. До речі, зручно з тінями в стіку. Зараз це виглядає десь так. І я ще хочу з вами нанести якийсь сяючий відтінок. Я оце собі думаю, який. Ну, слухайте, от тіні у мене на руці, вони не самофіксуються. Тобто, скільки вони вже в мене на руці, дивіться. Бачите? Ну, типу, не очікуйте, що ця текстура зафіксується, ще щось, ще щось, такого не буде. Чи хочу я погратись? Я думаю, що я хочу трохи погратись з цими тінями, але я не впевнена, скільки. Окей, оцей відтінок мені, ну, не то, щоб дуже подобався. Знаєте, це такий варіант, типу, нанести, швидко розтушувати, тобто на випадок, якщо у вас складнощі, грубо кажучи, та одразу з нанесенням якихось матових тіней, так розтушували, мазюкнули два рази і зверху закріпили сухими і побігли. Я хочу отак з пальчика нанести, можливо, ну так. Так, трохи краще, ніж коли прям на повіку, але, ну, чесно, не то, щоб якийсь вау-шимер чи ще щось таке. Я поки що такого не бачу. Ну, нічого, будемо робити якийсь вау-ефект суто за допомогою всяких аксесуарів. Це ми вміємо. Добре, і я хочу тоді ще оцей спробувати. Якихось дуже складних образів без додаткових засобів. Перше, їх загалом важко створити, та? А по-друге, з кремовими тінями це не те, щоб дуже легко. Ці тіні, вони не фіксуються, тобто майте собі на увазі, що ви їх нанесли, і у вас обов'язково мають бути поверх матові тіні. Окей, ну, типу, зараз щось отаке. Я піду, зроблю зараз на очах щось з допомогою цієї палітри. Ну, в плані, я закріплю матові, та? І я не знаю, чи буду я сяючі наносити звідси, звідкись я собі ще подумаю, можливо, я все зроблю матовим. Зараз я подумаю, наклею камінчики, бо, вибачте, я на камеру не вмію клеїти камінчики, життя вже таке. От, і повернусь до вас, ми з вами закінчимо обличчя і будемо клеїти нігті. Це взагалі для мене одне з найцікавіших в цьому відео, якщо чесно, тому що, типу, у мене не було такого experience, мені реально дуже цікаво спробувати. Так що зараз я вже до вас повернусь з гарним макіяжем очей, розкажу, що зробила. Я повернулася до вас, але ще поки що без камінчиків, які я вам обіцяла, тому що я подумала, що давайте спочатку оформимо обличчя, а потім я наклею камінчики. Значить, що я зробила?
На той, скажімо так, малюнок, який я зробила кремовими тінями, я нанесла сухі тіні та типу закріпила. Що мене достатньо сильно зараз здивувало, це те, що там, де були шимерні тіні, там все-таки трохи пробивається такі, бачите, сяйні. Не те, щоб сильно, але трохи є. Ой, як я так запудрилась, що в мене навіть не лягає сухий продукт. От, хочу оформити обличчя, і загалом, я думаю, що ми з вами зробимо такий акцент все-таки на камінці. Ну і, звичайно ж, на нігті. Нігті там вообще. Там дуже класного дизайну нігті. І я б собі такі зробила, так от я вас спойлеру вам, спойлеру, спойлеру, але не показую. Отака от я. Значить, я просто зараз оформлюю обличчя, в принципі, як би я то робила зазвичай. Тобто я наношу собі контур, навіть, знаєте, трохи активніше, ніж на щоденний макіяж. І потім ще у нас дуже гарні зараз рум'яна з вами будуть. До речі, я подумала, що тими ж самими кремовими тінями, якщо якби у вас є потреба, можна зробити такий, знаєте, монолук. І, можливо, ми це з вами сьогодні зробимо. Побачимо, побачимо. Бо насправді кремові тіні, я розумію, що, типу, якщо там написано тіні, дивно їх використовувати в якомусь іншому форматі. Але, знаєте, кремовий продукт, він на той кремовий продукт, що він достатньо універсальний. Тепер я хочу взяти трошки бронзера. Бронзер тут зараз буде дуже в мене активний, як я так і знала. З цієї сторони я собі зробила негарну пляму. Я її зараз виправлю за кадром, а на іншу сторону, чи навіть не за кадром зараз. Ой, зараз подивлюсь. Можливо, тут трошки підтушую ще. А на ось цю сторону я вже, в принципі, готова наносити рум'яна. Значить, це у нас палітра LN Pro, і рум'яна будуть такі... О, гляньте на цей відтінок. Це ж просто вау. Це ж просто вау. Я в захваті від цього відтінку, звичайно. Дуже гарний. І мені здається, що він, до речі, гарно мечиться з цим відтінком тіней. Ну і, звичайно ж, хайлайтер, я вже цю сторону закінчу з вами разом. І в нас такий золотистий, дуже гарний хайлайтер. Отак от він виглядає. Дивіться.
Я знаю, що зараз такий трошки не дуже в мене вигляд, і, можливо, я собі якісь плями поставила, але в мене просто сьогодні не найкраще світло виставлено. Я думаю, ви це зараз бачите. Тому що ми зараз робимо? Я йду зараз перероблюю, ну, точніше, дотушовую за кадром цю всю історію, клею камінці, приходжу до вас ще щось цікаве робити з губами, і потім ми вже робимо нігтики. Я вернулась до вас і та-дам! Вже на мені з'явилися нігтики. Я вирішила не приховувати від вас цього, все одно б зараз це побачили. Давайте, поки я зараз буду дофарбовувати губи, бо в мене зараз тільки контур на губах, а в голові з'явилась дуже цікава ідея, що якщо я цими кремовими тінями дороблю макіяж губ, і зараз, поки я розтушую то, що я тільки що наробила, я вам розкажу, як, значить, ці нігті взагалі надягалися, грубо кажучи, тому що я їх сама тільки що за кадром надягнула. Зараз тут з'явиться шматочок відео, щоб ви могли трошки ближче розглядіти. Значить, в принципі, там одразу все є в наборі. Вам потрібно спочатку відсунути кутикулу, ну, звичайно, якщо у вас в тому є потреба. І також там є така типу спиртова серветка, нею ви протираєте собі нігті, ніби як обезжирюєте. Також дуже класно, якщо типу ви це зробите не як я, а на свої натуральні нігті. В принципі, це і передбачається на натуральні нігті, це тільки я така вумна, розумна, зверху на покриття їх нанесла, а ну, наклеїла. Але мені було дуже сильно цікаво, як воно спрацює. Значить, ви запилюєте сам ніготь, обпилюєте для того, щоб він був, тобто, не гладеньким, а утворився такий ніби як за рахунок цього абразиву на пилочці утворився такий, типу, як шороховате покриття на нігті, щоб туди класно наклеївся клей. Тому що гладенькі між собою речі складно тримати, класно тримати, ну, легше тримати на клею такі більш шорохуваті покриття між собою. Коротше, ви оце все зробили. Потім ви берете, тут в наборі 24 штучки нігтів, 24 нігтика, ви берете і обираєте той, який підходить вам за розміром. Тобто ви можете або взяти такі, як лопатки, реально, я взяла трохи більше, та вони так прям, ну, але вони добре виглядають, як на мене, можете взяти більше по формі нігтя, я взяла трохи більше для того, щоб вони перекрили мої з покриттям, але як, наприклад, якщо у вас нігті під нуль свої натуральні, то, звичайно, що ви можете обрати собі більш універсальний розмір. Розміри насправді окей, і навіть якщо трохи більше чи трохи менше, воно так добре приклеюється, що ну, виглядає дуже навіть окей. Далі ви берете штучку з клеєм після того, як протерли серветкою, обрали собі нігтик, який ви будете наносити. Клей там такий гелевий, ви його знімаєте з такої як подушечки, наносите на сам палець, та, тобто точніше кладете на палець, знімаєте захисне покриття і зверху просто накладаєте ніготь і притискаєте. Та-дам! Все готово. Написано, що 2 години не можна мочити, а загалом цей клей розчиняється гарячою водою. Тобто в той момент, коли я захочу зняти ці нігтики, я просто візьму в гарячій воді, розмочу, грубо кажучи, цей клей і обережно за рахунок тої самої апельсинової палички, яку мені поклали для того, щоб відсунути кутикулу, я просто візьму і так само зніму ті нігтики. От. Також я трошки нанесла собі блиску для такого, знаєте, гарного акценту. Також пропоную вам зараз оцінити макіяж, який в мене вийшов. Отак це зараз виглядає. Мені дуже подобається насправді. І оці алмазні штучки, тобто оці камінці, мені здається, що вони ну, дуже вигідно прикрашають цей макіяж загалом. Я собі ще зробила, бачите, таке акцентне сердечко. Ну і нігті мені прям дуже подобаються. Мені здається, що вони дуже пасують. Можливо, тут можна навіть більш такий Барбі вайб, знаєте, робити такий більш яскравий рожевий макіяж. Але загалом мені здається, що це можна використовувати навіть не тільки, ну, тобто такі ідеї такого формату, не тільки як на макіяж на Гелловін, також можна робити щось. Блін, хочеться тепер нігті вам показувати, розумієте? Я зробила нові нігті, тепер оце в кадрі вам махаю руками. Мені здається, що це навіть якийсь святковий мейк, для такого він абсолютно класно підійде. Мені цікаво, що ви думаєте про цей макіяж. Я вам скажу швидко свої враження. Загалом тіні нічого особливого. Взагалі мене не вразило, тільки колір дуже гарний, цей рожевий. Я прям дуже задоволена рожевим і фіолетовим. А сяючі, на превеликий жаль, не стали якимись там супер моїми фаворитами. Що стосується нігтів, мені дуже подобається дизайн. От дизайн вообще супер. Вони тут всі різні, тобто там є декілька наборів на сайті різноманітних, і взагалі такого формату нігті, тобто press on. Я думала, що це Ну, типу, незрозуміла ідея. Зараз я розумію, чому, де і як. І якщо чесно, навіть на покриття, якщо у вас, типу, ну, нормальні довжини нігті, тобто нігті ці це прикрить, там різних форм є навіть такі накладні нігті. Чому би ні, зручний формат, недорого, і якщо вам треба для якогось, наприклад, образу, як це зараз буду робити я, то дуже класно, і придивіться до Гелловіну. Також менеджер мені сказав, що у них зараз діють різноманітні акції на сайті. Я лишу це в описі під відео і лишу посилання, тому якщо ви раптом зацікавитесь, будь ласка, придивіться. От, ну і мені цікаво, що ви думаєте, я дуже очікую на ваші коментарі. Будь ласка, не соромтесь, пишіть, що ви думаєте про цей лук, що ви думаєте про такі нігті. Дуже цікаво, бо це такий перший мій досвід. Також, будь ласка, не забудьте після перегляду цього відео про нашу вже з вами постійну традицію, а саме не забудьте, будь ласка, зробити донат будь-якій комфортній для вас сумі на ЗСУ або ж волонтерам чи фондам, які допомагають на тимчасово окупованих або вже деокупованих територіях. Також я дуже дякую вам за перегляд, дякую за всі ваші коментарі в минулих відео. Бажаю вам смачненького чаюсічку і кавусічки. Також дуже очікую коментарі під цим відео. На цьому на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Па-па!